Динамічна планка, підтягування ноги під себе та випрямлення її наверх. Е, Ця вправа більше взята з йоги, але у фітнесі вона дуже класно застосовується для того, щоб розвинути і гнучкість, і силу. Отож, що я роблю? Зараз я буду підтягувати ліву ногу під себе. І в той самий момент, коли я випрямляю ногу, я подаю таз наверх, ховаю голову і потім вертаюся на вихідне положення. Якщо ви тільки починаєте робити цю вправу, то ви задню ногу можете лишати підігнутою. Тобто максимально подали ногу вверх, заховали грудну клітину, вернулися на вихідне положення. Не забувайте, що це планка на одну сторону. Тобто, якщо ви зробили декілька разів на одну сторону, вам потрібно зробити ще декілька разів на другу. Тобто ви стали в планку, підтягуєте праву ногу під себе, починаєте руками давити на підлогу, піднімаєте таз, виправляєте ногу, максимально зводите лопатки, розставите грудну клітину, ховаєте голову і вертаєтесь на вихідне положення. Всі планки ми робимо не швидко. Молодці.